Всім привіт! Сьогодні вечір четверга, записую коротке відео. Ввечері після роботи, перед закриттям магазину встигла, але ось так, з останніх сил знімаю цей огляд, тому, будь ласочка, оцініть мої зусилля, поставте вподобайку вже зараз, ось так. Випрошую вас ваші вподобайки. Я жартую. Дякую вам за увагу, дякую, що завітали. Отже, що я сьогодні в супермаркеті ALDI ввечері придбала? Ось такі цукерки дітям. Дуже важко їм відмовитись від солодкого, хоча б потрошку, хоча б через день. Купуємо такі цукерочки. Вони їх ділять на п'ятьох. 300 грамів на п'ятьох — це не так вже й багато. Після вечері такий десерт. І полюбляють наші діти саме кислі цукерочки. Ось тут щось на кшталт лимонної кислоти, вони ось так посипані. Їдять їх з задоволенням. Євро 65 коштує 300 грамів. Далі фромаж, це сир м'який білий. Збираюсь готувати роли і використовую саме такий сир, ну, до наших таких суші домашніх. Давно не було в магазині, і в Нетто шукала, і в ALDI, саме коли було потрібно, не було. Брала просто звичайний сир. І, ну, якось обходилась, тому що зараз вирішила брати, поки є. Не знаю, з якої причини він час від часу пропадає з поличок. Тут теж 300 грамів, ціна євро 95. Далі купила ось такий дуже смачний йогурт, надзвичайно смачний. Perle de lait називається, перлина молока. Тут ось такий перламутрові в них упаковки. Ну, справа не в перламутрі, а саме в якомусь особливому консистенції навіть. Смак, консистенція в нього особливий. Цей йогурт зазвичай коштує, ну, ледь не в два рази дорожче звичайного йогурту. Але сьогодні ось побачила пропозицію в ALDI, вирішила скористатись можливістю взяти. Взяла дві упаковки, в кожній по 750 грамів. Власне, одна порція 125 грамів. Упаковка коштує євро 99, ну, 2 євро. Ось таких тут 6 порцій. І це ваніля, ще є з лимоном і є з кокосом, зі смаком. Ну, взяла, було тільки ванільне. Ось так. Далі poulet rôti, це більше для салатів. Ось така курка. Ну, взяла, тому що з знижкою. Це можна додавати, до речі, до омлету. Ще також, ну, до яєчні. Вранці роблю яєчню, тож можна ще такого курячого м'яса додати. Ну, або з салатом приготувати. Взагалі є купа варіантів, ну, в тому числі якусь запіканку зробити, запечене щось. Євро 47 я заплатила за одну таку упаковку. Кілограм виходить 9,81, це зі знижкою, якщо 30%. Ось так.
Завтра у нас 12, можливо, одну використаю, одну упаковку заморожу, в морозилку покладу. Так, жамбон саніт. Це в нас ось така шинка зі свинини, теж 30% знижка, євро 30 за 140 грамів. Ціна виходить 9,29 за кілограм. Тут 4 скибочки ось таких. Ну, це до сендвічів, до бутербродів. Завжди потрібно. Ну, така альтернатива ковбасі, звичайно, якоїсь вареної. Таку шинку взяла. Ну і тому саме цю, бо була на неї теж знижка. Далі жамбон салат. Це лосось 250 грамів в одній упаковці. Ну, доволі дорого виходить, але колись мені буває щастить на великий шматок, тоді і знижка, відповідно, більша. А тут вже з урахуванням знижки виходить кілограм 16,80, тобто за 250 грамів я 4,20 заплатила. Взяла дві упаковки, але цього мені буде достатньо для ролів. Ось так тут. Це вийде аж пів кіло лосося і більш ніж достатньо. Я деякі роблю ще з крабовими паличками, тому можна таке різноманіття зробити. Далі моцарела. Тут дві кульки по 125 грамів. Велика така упаковка XXL написала. І ціна всього євро 49. Це теж акційна пропозиція, як і на цей йогурт. Ось ще моцарелу запропонували. Я взяла, ми моцарелу дуже любимо. Ось іще м'ясний продукт. Мабуть, зараз я його приготую. Це м'ясні кульки з яловичини, з фаршу яловичого. Доволі смачно виходять і швидко готуються, не треба їх формувати. Ну, смачно і корисно. Виходить зі знижкою вже 30% кілограм 9,34. 375 грамів в одній упаковці взяла. Дві упаковки по 3,50. Далі взяла сухі сніданки, давно не купувала, діти вже, я думаю, скучили, можна урізноманітнити і сніданки, і вони як снеки це їдять, тож взяла 750 грамів і ціна 2,99 за 750 грамів. Далі фромаж траншеями, тобто скибочками. Ну, написано, що він м'який, ну, він відносно м'який, і це теж до бутербродів дуже смачно підходить він, але я використовувала також, готувала такий картопляний пиріг і зверху просто ось такими слайсами, цими шматочками викладала, і він чудово розплавився так рівномірно.
Тож, ну, можна не тільки до бутербродів, ну і так їсти він теж доволі смачний. Написано масляний сир, якщо буквально перекладати. 600 грамів. 600 грамів такого сиру обійшлися 3,49. Ось так. І апельсини. З фруктів, овочів тільки апельсини 2,39, 2 кілограми. Це іспанські апельсини. На сік написано, але їх так їсти дуже смачно. Ну, виходить євро 20 кілограм апельсинів. Така ціна. Не знаю. <laughs> Начебто в чеку все сходиться. За що 38 євро я заплатила, я не знаю. Звичайно, я взяла м'ясні продукти, рибу. Риба найдорожче коштувала ці 500 грамів, більше, ніж за яловичину я заплатила. Таке. Всього смачного, всього потрошку, ну, і корисного також, я вважаю, окрім, можливо, цукерочок і сніданків, але все одно непогано. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Залишайтесь на каналі, для мене це дуже цінно. Насправді, ну, як я вже пожалілася на початку, докладаю зусиль ось так ввечері, щоб не закидати канал про закупи, бо якось не завжди насправді є мотивація, тож підтримайте мене переглядами. Дякую і до нових зустрічей. Дякую, що подивились до кінця. Бувайте, бережіть себе.